Козятинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги відчинив свої двері в квітні дві тисячі вісімнадцятого року для забезпечення доступної та якісної первинної медичної допомоги населенню. В склад нашого центру входить дві амбулаторії – Козятинська та Кордишівська, а також сім ФАПів в селах Сестринівка, Махаринці, Флоріанівка, Сокілець, Титусівка, Сигнал та Іванківці. На даний час наш заклад обслуговує близько двадцяти семи тисяч жителів Козятинської територіальної громади та найближчих населених пунктів. Кожен пацієнт може обрати будь-якого лікаря із сімнадцяти висококваліфікованих фахівців нашого закладу. Кожен сімейний лікар має власний кабінет, обладнаний для комфорту та конфіденційності пацієнтів. В арсеналі наших лікарів є отоскопи та цифрові дерматоскопи для більш детального обстеження. Сімейні медсестри справно слідкують за порядком профілактичних щеплень та за вчасністю проходження онкопрофоглядів.
Сімейний лікар є першою особою, до якого звертається пацієнт з усіх питань медичної допомоги. В межах компетенції сімейного лікаря є діагностика, лікування, профілактика захворювань, скерування до вузькопрофільних спеціалістів, динамічне спостереження за пацієнтами. Сімейна медицина – це широкий погляд на клінічні проблеми пацієнта, медичне обслуговування в контексті сім'ї, індивідуальний підхід до здоров'я кожного члена сім'ї з урахуванням особливостей кожної сім'ї.
Профілактична спрямованість – важливий принцип сімейної медицини. Прогнозування ризику розвитку окремих захворювань, доклінічна їх діагностика, своєчасність інформування пацієнта, а також прийняття профілактичних заходів – найважливіші складові елементи щоденної роботи сімейного лікаря і медичної сестри. Усі пацієнти дорослого віку мають регулярно проходити онкологічні профілактичні огляди. Таку потребу забезпечують жіночі та чоловічі оглядові кабінети. Уважна акушерка оглядає жінок і проводить забір мазків на цитологічне дослідження шийки матки.
Перелік лабораторних досліджень став можливим після відкриття власної лабораторії. В нашій лікарні пацієнт, що підписав декларацію з сімейним лікарем, може безкоштовно зробити загальний аналіз крові та сечі, електрокардіограму, виміряти рівень глюкози та загального холестерину в крові, зробити тест на вагітність та кетонові тіла в сечі. За потреби без додаткової оплати вам будуть проведені швидкі тести на антиген та антитіла до коронавірусу, вірусу грипу, гепатитів Б і С, ВІЛ. Безоплатно можна також отримати щеплення згідно національного календаря. Активно проходить кампанія щеплення від коронавірусу.
Окремий кабінет здорової дитини, де малюків оглядає лікар разом з сімейною медсестрою перед обов'язковим щепленням. Кабінет щеплень обладнаний всім необхідним для забезпечення якісного зберігання вакцини з дотриманням холодового ланцюжка. Досвідчена медсестра зробить щеплення швидко і безболісно, поки найменші пацієнти будуть бавитись іграшками або переглядати мультики.
На денному стаціонарі наші пацієнти можуть отримати необхідні ін'єкції, знаходячись під наглядом кваліфікованих медичних сестер та лікарів. Безперервний розвиток нашого медичного персоналу, навчання, планові зустрічі, наради проходять в умовах комфортного конференц-залу. Філософія сімейної медицини – ставитись до пацієнта як до надійного партнера та нести спільну відповідальність за результати лікування.